Всім привіт! Компанія AutoMarket Rivne всіх вітає. Друзі, в наявності є Volkswagen Crafter рефрижератор 2017 року, 25 900 стартуємо. З рефрижератором Thermo King V300 Max. Рефрижератор середня база. Розміри в буді: довжина 3,60, ширина 2,10, висота 2,20. Дуже хороший стан машинки. Рефчик працює ідеально, все наганяє, має великий бак на 110 літрів. Машинка ціленька, ніде жодного підкраса. Салончик чистенький, все, сидіння пілот для водія, круїз-контроль, клімат-контроль, підігрів сидіння. Все, що треба, все є. Всі шість коліс Continental. Двигунчик працює ідеально, рівненько, сухий, ніде нічого не підтікає. Просто чуть-чуть в пилюці, навіть і не мили. Кого цікавить, друзі, звертайтесь. Маємо досить великий вибір рефрижераторів. Всім гарного настрою. Чекаємо вас в AutoMarket Rivne.